Вітаю. Європейські країни шукають шляхи, аби передати Україні танки західного зразка. Польський президент Анджей Дуда під час свого візиту до Львова заявив, що його країна ухвалила рішення про передачу танків «Леопард», але у межах створення міжнародної коаліції. Будь-яку передачу німецьких танків має погодити Берлін. Тим часом речник прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака заявив, що Лондон посилює свою підтримку Києва військовими технологіями наступного покоління, аби допомогти їм виграти війну, сказав він. На Даунінг-стріт погоджуються, що танки можуть відіграти ключову роль для українців на полі бою, але не підтверджують, чи вже ухвалили рішення про передачу танків «Челенджер». Більше про ймовірність передачі танків західного зразка Україні поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру. Остапе, привіт.
Вітаю, Юлю.
Остапе, сьогодні польський президент зробив, певно, найбільш чітку заяву щодо передачі танків «Леопард» Україні. Що конкретно він сказав?
Юлю, так, ця заява відбулася в межах зустрічі Люблінського трикутника. Польський президент, президент Литви, також Гітанас Науседа і Володимир Зеленський зустрілися сьогодні у Львові. І дійсно від Анджея Дуди пролунали, мабуть, поки що найконкретніші слова щодо потенційної передачі Україні танків німецького виробництва «Леопард два». А польський президент сказав, що Польща ухвалила рішення передати Україні роту таких танків. Однак в межах, як ти правильно сказала, в межах міжнародної коаліції. Що це означає? Поки не йдеться про остаточну передачу цих танків, як пояснив польський президент, перед цим має відбутися ряд важливих узгоджень, ряд важливих процедур. Потрібно узгодити це з міжнародними партнерами, зокрема з Берліном, від якого залежатиме остаточна поставка цих танків. Однак польський президент висловив сподівання, що таке рішення приймуть і воно буде позитивним для України. В Польщі, каже він, це рішення вже ухвалили. Можемо послухати, якими словами він про це сказав.
Ми перекажемо групу танків «Леопард» в межах створення коаліції, оскільки, як ви знаєте, потрібно виконати також цілий ряд формальних вимог, необхідних для цього погоджень і так далі. Але передусім ми хочемо, щоб це була міжнародна коаліція. І в межах цієї міжнародної коаліції ми прийняли рішення про створення першого танкового пакету – групи танків «Леопард», яка, надіюсь, разом з іншими групами танків «Леопард» та іншими танками від інших країн незабаром вирушить до України і зможе зміцнити українську оборону. Таке рішення в Польщі вже існує.
Остапе, а чи є офіційна реакція Німеччини на ці заяви? Адже, знову ж таки, слово Берліна у цьому має вирішальне значення.
Дійсно, Юлія, міжнародна практика така, що країна-виробник має погодити постачання військової техніки третій країні. Володимир Зеленський, до речі, сказав, що сподівається на позитивне спільне рішення країн щодо передачі Україні танків. В Німеччині поки що ми не чуємо фінального слова. Речник німецького уряду після заяви Анджея Дуди сказав, що наразі йому невідомо про жодні офіційні, принаймні, запити щодо передачі німецьких танків в Україні. Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, яка відвідала Україну, У коментарі німецькому телебаченню також не дала прямої відповіді, сказала, що вона розуміє, що зараз всі погляди звернуті до Берліна, розуміє, який існує міжнародний тиск, однак наразі потрібне, каже вона, спільне міжнародне рішення. Тому спостерігаємо, чи дійсно приймуть таке рішення у Берліні, чи погодяться на передачу танків німецького виробництва для України. Думаю, будемо мати новини так чи інакше з цього приводу незабаром.
Остап, лишається буквально тридцять секунд. Чи варто очікувати, що слідом за Б М П Бредлі і Сполучені Штати врешті погодяться на передачу танків «Абрамс» Україні?
Юлю, наразі конкретики від Пентагону не чуємо. Кажуть, що всі опції залишаються на столі. Очікували там раніше, що саме європейські країни зроблять перший крок в передачі танків через логістичні різні питання. Однак будемо спостерігати насправді за заявами, як, яка, яка буде реакція Пентагону, Білого дому на потенційні поставки Абрамсів для України.
Безумовно, будемо за цим стежити. Я тобі дякую, Остапе. Нагадаю, що на зв'язку із зі студією був Остап Яриш. І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Приєднуйтесь також до наших ефірів брифінгів з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом на наших сторінках у Ютубі та Фейсбуці. Там ми побачимось. На все добре, бережіть себе, па-па.